Доць, тобі папа стільки вкусного накупив, ти їсиш хліб, да? Кажи привіт.
Привет.
Махай ручкой. Тетям і дядям, да, хорошим? Це отак носа просто як тряпку, вона не сопротивляється, даже не виривається. Тряпочка, да? Ручна кішка страшна. <laughs> На що нам мама тебе привезла? Привезла мама з, з Дніпропетровська, да? З роботи тебе привезла. <laughs> Доброго вам дня, слава Україні! Сподіваюсь, у вас все в порядку. Е, всі цілі, е, зі світлом все в порядку, тому що це капець. Братський народ щось вообще вже е, веде, веде, веде дії нижче поясу. Ну, тим паче. Показую полуницю, я висадився, все, більше нічого садити не буду. Фінал. Показую. Альба. Вийшло шість рядків. Здається мені, що це дуже потужна полуниця буде і е, будемо ми вести з нею співпрацю ще. Перевірений сорт. Нема у мене зараз бажання кидатись на якісь невідомі мені ще сорти е, і експериментувати. Ось тому Альба він більш старий. Якщо вірити деяким джерелам, він ще більш старий, ніж Клері навіть, хоча Клері вже ми можемо так казати, що він і Клері та і Клері давненько. Переміщуватись, звичайно, мені не дуже приємно. Хотів зняти, коли ще не було дощу, ну така запара була на роботі, навіть в обід не зміг вийти і зняти. Ось, сидить собі. Прийнялась, листочки нові пускає, але койде, койде замулило її дощом. Оце мені не подобається. Ось, гарна полуничка. Тут шість рядків по вісімдесят дев'яносто, ну, будемо казати, п'ятсот кущів альби в мене посаджено молодої на майбутній розвиток. Альбіон, ну, з ним теж все в порядку, він живий, але як і усі інші ремонтантні сорти, точніше, у мене їх тільки два, обидва сорти, вони, ну, якось дов-, довго приживаються і не, не, не так активно. Вони живі, все, але якось так на місці, в сту-, в ступорі вони. Тут у мене чотири рядки. Чотири рядки у мене, ну, десь тут по п'ятдесят шістдесят, ну, десь так, в общем, двісті двісті п'ятдесят, нехай. Десь так. Де минуле відео ви бачили, на тій стороні ми садили Флоренс. Тут уже у мене є посаджена клері. <coughs> Ой, вибачте. Дощара, це ще дихати тр-, важко. п'ять рядків по десь, та, мабуть, сімдесят кущів. До речі, я її посадив і лупанув мороз зразу. І вже у нас, та, мабуть, кожну ніч був мороз, я ту жінку на роботу вивозив, дивлюсь, а там цей, машина замерзша, ще й треба час вигріти машину, щоб в ній стало тепло, та й взагалі дзеркало відмерзло, відмер, Скло відмерзло, щоб видно хоч щось було. Вся вона сидить, все з нею в порядку, і немає в неї такого виду, що її поморозило. Мабуть, мороз був там мінус один, та й, та і все, її не сильно вразив він її. І, виходить, це ми бачили з вами в минулому відео шість рядків Флоренс. Я казав, вона мені плювався, ціла історія з цією полуницею, вона мені так подобається вже тепер на даний момент, що ось насадили. Ще я добав, добавив ще один рядок. Оце він останній посаджений. Ну, зараз знайдемо ті, що, ті, що раніше посаджені перші. Ну, полуниця як полуниця, жива. Тут у нас також, скільки я там сказав, клері по шістдесят сімдесят. Ну, тут таке ж, таке ж відстань така, ну, більше як п'ятсот посаджено. Значить, оце агро, агроволокно. Оці у мене питали, у вас є бугри, є агроволокно? Ну, ось воно, скільки воно лежало? Два роки. Ну, де є пошкодження, вони. Полуниця стара, звідси я навіть розсаду не брав і навіть собі не брав. Те ж саме стосується Флоренс. Оце вони останній рік, оцей сезон відплодоносять, я це все обираю і засаджую ось в такому стилі. Не хочу я більше агроволокон. Я садю так, щоб з сошечкою бігати, потім рядочки так цюк-цюк-цюк-цюк-цюк-цюк-цюк. Ну, дуже це швидко, мені здається, так. Але навіть якщо не буду сам, все-таки наважусь, наберусь сил наймати людей, то їм також буде просто в цьому плані. Так що, ну, велика територія, тут, я не знаю, агроволокна займають майже тридцять процентів території, яка у мене під полуницею. Так, мальга. А, ну мальга. Все ясно. Ну, бачите, як вона довгувастенько. В тому році я, ну, іноді важко запам... згадати, як було в тому році. Все-таки рік пройшов. Я згадував, то це діло таке, я ще переживав, чи все з нею в порядку, чи вилізе вона і, ну, знаєте, чи жива вона. Ну, все, все було в порядку. Вона тормозить, тормозить, а потім бабах і вистрілила. Ну, і зараз оця мальга буде на ягоду а, наступного року. Ну, скільки ми тут візьмемо, тут коротенькі рядочки, тут у мене чотири по п'ятдесят, по-моєму, двісті мальги нової. Тут п'ять рядків. Ще треба буде чи скосити, чи хай вже буде, я потім вигребу по весні, не знаю. Немає часу. Я зараз вам, до речі, ще коли покажу полуницю, покажу, що, чим ми займались в домі. Я думаю, може кому цікаво буде. Е, звідки немає часу я до цього. Е, Азія чотири по п'ятдесят, по-моєму, також двісті штук. І ця Азія, вона, з якої ми взяли цю всю розсаду на продаж і собі посадили, яку я тільки що показав секунду назад. Вона, я її вважаю ще молодою. Вона посаджена осінню. Тільки в цьому році вона підросла, ягоду ще, супер ягоду не показала, сусідня показала ось, бо вона старенька. Розсаду взяли. Думаю, подивимося ще один рік з нею попрацювати по розсаді. Але будемо дивитися. Тут Ну, вона найперша посаджена, ні, вона друга посаджена. В сусідні дні з Мальгою, по-моєму, так. То вона чомусь у мене краще, краще всіх якось виглядає. Там дуже мощні кусти були. Вони, мабуть, і не почули якихось, якихось змін. Оце тільки що замулює не нравиться мені, це взагалі не нравиться. Якщо дивитись з цієї моєї точки обзорної, так ось цей пеньочок, я тут на нього стою. Можу, можу пороздивлятися все так зверху, вам показати план. Тобто Азія, ну, біля двохсот кущів, там двісті-двісті п'ятдесят. Е, Мальга, тож те ж саме двісті-двісті п'ятдесят, це все нова полуниця, я перечисляю. Е, Флоренс більш як п'ятсот, е, Клері нова е, біля п'ятисот, е, Альба, значить, там е, шість по, ну там теж, ну, скажімо, плюс-мінус п'ятсот, Альбіон двісті. Оце все нова полуниця, що ми в цьому році засаджуємо. Звичайно, ці території будуть плодоносити. Це буде плодоносити. Ух ти! <laughs> Погана ідея була на пеньок ставати. Флоренс ота понад кукурузою буде плодоносити. Клері оця буде плодоносити. Вони будуть плодоносити. Деякі з них, особливо Клері, вона буде більш, більш гарно плодоносити, ніж в цьому році, бо вона також молода. З неї розсада і була взята. Ця територія, ось сю, тут де були огірки, я питав за огірки, вона залишається у нас поки що в такому виді. І є варіант, ну, один із таких варіантів. Отут росте Алегро в оцих кущах. І там є розсади багатенько. Ми думаємо по весні спробувати. Ми ні разу не поводились у себе, не копали по весні, щоб собі садити. Ми не знаємо, як це правильно поки що робити, в який час, як це, як відрізняти, що кущ в порядку, чи готовий він, чи ні. Ми думаємо розсадити її, тому що, чому Алегро? Тому що наша знайома, вона працює на кума на підприємстві, де вирощують полуницю. У них там Алегро або половина, або більше як половини це Алегро. Там два сорти всього, от вони вибрали їх. Значить, ця клері біля курятника, яка багато нам всякого цікавого показувала. Останній рік тільки плодоношення і все, обираємо, садимо сюди щось інше. Тут просто такі джунглі, що капець. Ось так, друзі. Зараз я вам покажу, чим ми були зайняті. Ні, це не погода, це якийсь прям, я не знаю. Може, для полуниці то і гарно. Оце, нема часу на оце. Куплено. Будь ласка, бери. О, сітку я купив. А що я думав, що я не купив, щось взагалі з голови вилетіло. І навіть цей, отой клей такий сірий, типу, не церезіт, а анцерглоб. <clears throat> Є. Треба ще це все якось обробити, чи буде воно до дерева приставати. Думати буду. Пішли, прямо так зайдемо. Що саме цікаве, ми зробили ще давно ремонт, ці стіни, бачите, оцей прикол. Спеціальний валік купляли, щоб так зробити. Плінтуса зробили, двері поміняли, ось вони, дві двері. Все у нас було готово, потолок, оцей, з квадратиків, з пінопластових, світло.
Тут все поміняли, все, у ці двері. Все, все нове, все клас. Але е, ми не зробили нічого з полом. І я, значить, на минулих вихідних займався оцим. Ми постелили лінолеум, ось він. Отакий. І це все ж плінтуса пішли. Як більш світло. Ось це кому цікаво, кімната два і п'ять на три. Це сім з половиною квадратних метрів. І... Ой, блін, загортається, гля. І справа в тому, що це все вийшло там чуть більше, ніж на три тисячі гривень. Плінтуса, лінолеум і там сверло я ще брав, пробки, шурупи. Освітлення не дуже гарне. Ну, тепер дуже гарно і набагато тепліше стало. Комната, <laughs> кімната закінчена. Двері. Почали з дверей, вони вже понизу гнить почали. Ущільнювач міняв. Ось. І це взагалі-то ми займаємось, займалися утепленням, це дуже важливо, хата в нас не дуже тепла. Все, гарного дня вам, кому сподобалось, ставте лайки, чекаю від вас коментарів, я за вами вже е, скучив. Нечасно ми з вами спілкуємось. До побачення.